Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже смачним пляцком, це медівник з чорносливом. Рекомендую приступати з вечора до роботи. Перш за все нам потрібно приготувати сметанковий крем, тому сметану обов'язково е, потрібно відкинути на дрібне сито, застеленим в три-чотири рази шари марлю. І ось так ми закручуємо, потрібно або підвісити на щось, або просто я залишаю на дрібне сито, під низ кладу глибоку тарілку, де буде е, тікати вся зайва рідина. І зверху обов'язково ставимо ще груз. І тепер швидесенько приступаємо до приготування коржа. Також рекомендую його готувати з вечора, тому білки відділяємо від жовтків, до білків поступово всипаємо цукор та поступово збільшуючи з мінімальної швидкості міксера до максимальної, збиваємо білки до такої густої-густої піни. Тепер збиваємо жовтки, також мають вони побіліти та збільшитись в об'ємі. Жовтки взбиті вливаємо до білків, трохи перемішуємо на малій швидкості буквально тридцять секунд. Далі додаємо по столовій ложці мед і знову перемішуємо. Додаємо соду, погашену оцтом, перемішуємо і тепер поступово просіюємо борошно. І тепер ось такими круговими рухами згори донизу ми з'єднуємо яйця з борошном, так, щоб не було грудочок. Після чого тісто виливаємо у форму з високими стінками, вистелену пергаментним папером. За бажанням ще можете змастити маслом. Ставимо тісто випікатися в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці, тісто має бути до сухої шпажки. А за той час ми готуємо наші додатки, це чорнослив, його потрібно доволі дрібненько подрібнити і також горіхи перебити у блендері. Горіхи можете залишити більшими шматочками, меншими, це вже на ваш вибір. Подивіться, скільки стекло зайвої рідини зі сметани за нічку. Сметану ми перекладаємо в окрему глибшу миску і вінчиком трошечки її перемішуємо, буквально одну хвилину, не більше. Після чого додаємо поступово сюди згущене молоко, продовжуємо перемішувати до однорідності.
І також хочу поділитися ще малесенькими такими хитростями. Якщо ви хочете, щоб крем був більш такий плотніший, наприклад, рекомендую все-таки сметану обирати не менше тридцяти відсотків жирності. Друге, обов'язково добре дати стекти всі зайві рідині. І третє, коли ви додаєте поступово згущене молоко, не додавайте більше. Я розумію, що всі люблять згущенку і хочуть чим побільше, але ні, цього не рекомендую робити, тому що крем буде більш ставати рідкіший. Тепер сюди додаємо натерту цедру лимона та одну столову ложку лимонного соку. Трошки перемішуємо, багато не потрібно нічого взбивати, і крем наш готовий. Він направду настільки смачний є, що не передати словами. Далі крем ми розділяємо приблизно на дві частини. Рекомендую дві-три столових ложки ще крему відставити для декору, або, наприклад, замастити бока. Посипаємо горішками, чорносливом, ставимо зверху другий корж, знову крем, горішки, чорнослив і ще один корж. Корж розділяєте на три частини тільки тоді, коли він повністю у вас вистигне, тому рекомендую готувати його з вечора і вже на другий день з ним працювати. Можна за допомогою ножа пилки великого або за допомогою нитки. І щоб вирівняти більш-менш наш пляцок, бо все ж таки місцями десь може бути вище, більше крему, нижче, там де менше крему, тому зверху ставимо ось таку дощечку, трошечки притискаємо, не сильно, крем не має по боках весь повилазити, тому зовсім трішки, так, щоб ви відчуєте ось цей баланс. І зверху вже покриваєте або кремом і посипаєте горішками, або, наприклад, можна глазур'ю шоколадною, це вже на ваш вибір, на вашу фантазію. Я покриваю глазур'ю, також прикрашаю дрібно посіченими горіхами і чорносливом. Пляцок замотуємо в харчову плівку і ставимо в холодильник ще мінімально на чотири-п'ять годин. Або на одну нічку. Ось так виходить наш пляцок медівник з чорносливом в розрізі. Подивіться, коржі, вони доволі дуже добре пропитані є, повітряні, ніжні. А цей крем просто вау! А ще зі шматочками чорносливу та горішками це дуже смачно. Обов'язково рекомендую його приготувати, він виходить доволі бюджетно. Найдорожче в цьому кремі, скажу чесно, це хіба що сметана. Тому вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас сонячного настрою і запрошую ще підписатися на мій канал Українські домашні страви. І всім па-па!